Вітаємо! Сьогодні представляємо вам новинку від Liberton – кухонна комбінована плита 2452X. Корпус з міцної нержавіючої сталі, стійкий до подряпин і чудово доповнює будь-який інтер'єр. Ця плита – синонім міцності та стилю. 4 конфорки SABAF забезпечують рівномірний розподіл тепла та економію газу. Функція автоматичного підпалу та системи газконтролю створюють безпечні умови під час користування. Духовка об'ємом 47 літрів з трьома режимами нагріву та двома режимами конвекції забезпечує ідеальні умови для вашої їжі від піци до хліба. Каталітична поверхня духовки спрощує чистку, розщеплюючи бризки жиру при високій температурі. Менше часу на прибирання, більше на кулінарію. В комплекті є решітка та деко, а також зручний ящик для приладдя. Все продумано до дрібниць. 30 мм жовтої скловати допомагає зберігати стабільну температуру всередині духовки та економить енергію. Ваші страви готуються рівномірно, а зовнішня частина плити залишається теплою на дотик. Дверцята духовки оснащені подвійним склом. Це не тільки збільшує теплоізоляцію, але й дозволяє легко очищати внутрішнє скло завдяки знімній конструкції. Ваша духовка завжди буде виглядати як нова. Габарити цієї моделі дозволяють оптимальне використання простору на вашій кухні, забезпечуючи при цьому достатньо місця для приготування великої кількості їжі, що особливо важливо для сімейного використання. Комбінована плита LGC 2452X поставляється в спеціальному пакуванні з пенопласту та додаткової обрешітки, що гарантує її цілісність і захищеність від можливих пошкоджень під час доставки. Кухонна плита LGC 2452X – це надійність, безпека та естетика. Все, що потрібно для сучасної кухні. Повний асортимент кухонних плит від Liberton ви можете переглянути за посиланням під відео або в нашому плейлісті, що знаходиться ось тут. Liberton. Розумом і серцем.